Добрий день, вітаю вас на уроці української мови. Сьогодні говоримо про повні й короткі форми прикметників. Запишіть сьогоднішнє число і тему уроку, поставивши відео на паузу. Всіх до класу він скликає голосистий наш дзвінок, і ми радо поспішаємо на цікавий наш урок. Отже, друзі, сьогодні на уроці ви дізнаєтеся більше про повні та короткі форми прикметників, навчитесь їх знаходити в текстах, а також вирішувати з ними тестові завдання. І не забуваємо практикувати вміння і навички красиво говорити. Пропоную виконати наступне завдання. Об'єднайте вищий ступінь просту форму, вищий ступінь складену форму, найвищий ступінь просту форму із найвищим ступенем складеної форми відповідним словом. Ставимо відео на паузу, виконуємо завдання. Перевірмо. Найбільш низький – це в нас найвищий ступінь, складена форма. Найнижчий – це в нас найвищий ступінь, проста форма. Більш низький – це в нас вищий ступінь, складена форма. І нижчий – це в нас вищий ступінь, проста форма. Працюємо з підручником, сторінка 130. Читаємо речення. Які відмінності в будові виділених прикметників у нас тут наявні і яка форма прикметника звична для вас? Ясне сонечко викотилося геть із-за гори. Дивлюсь я на ясні зорі. І ой, зійди, зійди, ясень місяцю. Ми бачимо, що для нас звичне перше речення. Так, відповідно, слово ясне, ясна, ясні, ясний ми з вами вживаємо повсякчас. А от ясніє і ясен можемо бачити тільки в піснях. Отже, давайте з вами розглянемо правила. В українській мові розрізняють повні та короткі прикметники. Повні прикметники ми змінюємо за відмінками, родами та числами. Зелений – зеленого, зелена, зелені. Певний – певного, певна, певні. Короткі ж прикметники ми не змінюємо, тому що вони не мають закінчення. Зелен, певен, рад. Це також коротка форма прикметника. Переходимо до практичного завдання. Запишіть прикметники в два стовпчики, дві колонки. В перший стовпчик повні форми, а в другий короткі форми. З других літер повних прикметників складіть назву тропа, який найчастіше утворюють прикметники в художньому мовленні. Ставимо відео на паузу, виконуємо завдання. Перевірмо, от що у вас мало вийти. Отже, повні форми ви виписали в перший стовпчик: сердитий, справжній, пізній, степовий, дешевий і пташиний. У нас вийшов епітет. Це художній троп, художнє означення.
які ми дуже часто використовуємо і зустрічаємо в художній літературі. Коротка форма певен, винен, ясен, дрібен, повен, варт, готов і славен. Тут закінчень у нас немає в цих формах прикметників. Їдемо далі. Серед повних прикметників також розрізняють дві форми. Перша стягнена, наприклад, добра, добре, добрі, літня, літні, літні. Тобто, в принципі, це ті прикметники, які ми з вами вживаємо. Отже, ми з вами вживаємо повну стягнену форму. Запам'ятайте це. І нестягнена, та, яка в піснях. Добра я, добре є, добрії, літня, літнє, літнії. Незвична форма, ми її не вживаємо, зустрічаємо тільки в фольклорі. Короткі форми прикметників та нестягнені форми повних прикметників властиві усній народній творчості та поезії. Шумить в кімнаті зелен гай. Зелен – це у нас коротка форма, і зелене жито зелене, хороші її гості у мене. Зелене є, хороші її – це у нас яка форма? Подивіться, нестягнена форма повних прикметників. Що ж до нас, то, звичайно, в сучасній українській мові в усіх стилях мовлення ми вживаємо з вами повні стягнені прикметники. Небо за її вікнами буде холодне і зелене, нинішній день на Тернопільщині буде холодний. Ось порівняйте. Зелене є – це в нас буде повна нестягнена форма, і зелене – це буде повна стягнена форма прикметників. Будь ласка, це запам'ятайте. Переходимо до другого практичного завдання. Позначте різними кольорами прикметники стягненої і нестягненої форми. Можете просто підкреслити однією рискою або двома. І визначіть, надпишіть рід, число і відмінок прикметників. Не забувайте ставити відео на паузу і виконувати це завдання самостійно. Перевірмо. Принесла я вам літечко, ще й рожевою квіточку. Отже, не забувайте вставляти правильні букви. Принесла е, літечко, суфікс ечк, е, рожевою квіточку, рожева квіточка – це в нас нестягнена форма, повна нестягнена форма і, відповідно, рід, число, відмінок, жіночий, однина і знахідний. Ой, сивая та зозуленька, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Ми з вами бачимо прикметник сивая, це в нас нестягнена форма, повна нестягнена форма. Жіночий однина називний, зозуленька еньк, бачимо тут буква Е у суфіксі еньк та м'який знак. Щедрий – це в нас повна стягнена форма.
Тобто звична для нашого вуха, да? Для нашого вживання. Чоловічий рід, однина, називний відмінок. Вечір, вечора. Тут у нас чергування із О, пишемо і в цьому випадку. Добрий, знову ж таки, це у нас повна стягнена форма, чоловічий рід, однина, називний відмінок. І добрим людям, люди, множина вони, відповідно, у множині рід ми не визначаємо, це в нас множина, давальний відмінок. Реве та стогне Дніпр широкий, сердитий вітер завива, говорив Тарас Григорович Шевченко, реве. Рев, підбираємо перевірочне слово, щоб падав наголос на цей голосний. Широкий, сердитий – це в нас знову ж таки повна стягнена форма прикметника, чоловічий рід, однина, називний відмінок в обох словах. І останнє речення: очі карії, україняться. Не забувайте про, до речі, ще повернусь до попереднього речення, вітер, там не забудьте поставити буковку Е, вітер, вітру. Тут у нас буде чергування Е з нулем звука, тому в першому випадку пишемо Е. Україняться у дієсловах ми пишемо т-ся, м'який знак. Буквосполучення ш-ся, смієшся, так? Дивишся, там без м'якого знаку. А смієтеся, сміються, дивляться, там з м'яким. Карії – це в нас повна нестягнена форма прикметника. І, відповідно, очі вони – це множина, називний відмінок. Ось так ми впоралися з цим завданням. Переходимо до гімнастики. Для очей на нових знаннях не забувайте її робити. Запам'ятайте, що присвійні прикметники, які закінчуються на ів, ин та їн, мають лише коротку форму вживання. Учителів, а не учителевий, Миколин, а не Миколовий, і Дар'їн, а не Дар'їний. Неправильні формати будуть ті, що написані нижче. Перепишіть вірш, визначте форму та синтаксичну роль прикметника. Книги «Морська глибина». Хто в них пірне аж до дна, той хоч і труду мав досить, дивні перли виносить. Отже, ми бачимо глибина, яка морська, це в нас прикметник, і перли дивні. Шукайте морська і дивні. Морська – це в нас повна стягнена форма, звична для нашого вуха, і дивні – це повна нестягнена форма, яка вживається у фольклорі, у піснях та віршах. Перли – це перламутрові зерна молюсків, коштовна прикраса. Звертаємось до наших словничків наголосів, записуйте туди ще три слова, сьогодні розглянемо. Зручний наголос на першому складі, близький, останній склад наголошений і корисний наголос на другий склад.
Виконуємо на закріплення вивчення завдання, встановіть відповідність, шукаємо коротку форму дрібен, весел, ясен, повна стягнена, весела, вечірня, синя. Нагадаю, повна стягнена форма – це та, яка для нас дуже звична. Ми її вживаємо в повсякденному житті. І повну нестягнену чуємо в піснях. Відповідно, рожеві ї, карі ї, повні ї. Варіант В нам не підходить, тому що він поєднує дві форми, так? Повну і <clears throat> коротку. Чорні повна не стягнена, певні – це повна стягнена і зелен – це коротка форма. Отже, даємо відповіді на питання, який вид роботи вам найбільше сподобався, чого нового ви дізналися сьогодні на уроці і де можна використати здобуті знання. Вдома потрібно буде повторити параграф 66, вивчити правила і виконати письмово вправу 7 на сторінці 131. На цьому все. Бажаю успіхів!